<laughs> Як я не знаю, трошки по-українськи. Слухайте, мене можуть запитати, а чого ти там не робиш, наприклад, як на Селестія, вона отак чик-чик-чик. Ну, я знаю, як це приложення, але мені досить важко. У мене уроки, уроки, уроки. Від ці гандбола бігти на віолончель, від віолончель на басейн, від басейну на карате, від карате на англійську. І оце все так закручується, закручується, що от не можу я репетирувати, а вже в 9 часов ночі ми тут же лягаємо спати. Ребят, я школьниця, першокласниця, у нас удар буде вчительці в саме серце, якщо ми запізнюємось. Поэтому відноситися, <laughs> це моя відноситися з повагою до людини і будьте людиною.